Всім привіт! Мене звуть Олександра Сукач. Для друзів просто Саня. Мені одинадцять років. Проживаю я в славнозвісному місті Біла Церква, що на Київщині, та навчаюсь в п'ятому класі. Ігровий вік десять-дванадцять років. Два роки я займалася в дитячій театральній студії, вісім років хореографією. П'ять років я займаюся акробатикою. Також я займаюся вокалом індивідуально та в ансамблі. Люблю виконувати музичні твори в джазовій обробці, виступаю на конкурсах та займаю призові місця. А ще я ходжу в дитячу спортивну школу на секцію скелелазіння та вже маю перший юнацький розряд. Тож ви зрозуміли, що я яскрава та талановита. Можу зніматись в пригодницьких фільмах, де потрібен мій досвід. Катаюсь на роликах, велосипеді, скейті та ковзанах. Ходжу в тривалі гірські походи, тож маю неабияку витримку. Мрію знятись в якомусь культовому повнометражному фільмі й отримати всеукраїнську та світову славу. Дякую за увагу! Зустрінемось на знімальному майданчику.